Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок! Сьогодні ми на риболовлю приїхали з самого ранку вдвох з товаришем, з Ромчиком. На годиннику 5 година. Над водою, дивіться, такий пар піднімається. На секундочку, 9 градусів тепла. Липень місяць. Я в шоці. Вчора було днем більше, ніж плюс 30, плюс 32 чи щось таке. А вночі сьогодні плюс 9. Ну, зранку точніше. Дуже холодно. Я навіть курточку одягнув. Ще й комарів дуже багато. Але ми вже на водоймі. Рибалити будемо десь приблизно до 9, до 10 години ранку. Ну, взагалі по ситуації подивимось. Тож, розпочинаємо. Поїхали. Так, ну що, друзі, як завжди перед початком рибалки, я вже тут трошки речі розклав. Зараз швиденько вам покажу, чим будемо годуватись, на що ловити. І швиденько замішуємо прикормочку. Дивіться, сьогодні будемо годуватися такою прикормкою карась, линь, творог і халва. Як завжди, для коротенької риболовлі я беру різних одну або дві прикормочки. І мені десь півтори <clears throat> склянки достатньо однієї прикормочки і десь півтори скляночки другої прикормки. Так, і додамо ще міласу. Карась, карамель. Так, трошечки по красоті. Потім додамо водички і все це діло ретельно, яка солодка, вимішаємо. Так, в якості наживки. Хід декількох останніх рибалок, друзі, це тісто хірабуна, мед, часник і кріль. Сьогодні в мене такі, десь ще, здається, кукуруза була, але вона скінчилася, і горох.
Також у мене є тісто звичайне протеїнове, смажене насіння. До речі, на минулих риболовлях, на одній з минулих риболовель, саме працювала полуничка і смажене насіння. Також туті-фруті ще є і теж мед. Так, трошки перловочки будемо пробувати на перловку ловити. Ну і трошки черв'яків, які ще не зовсім пропали, бо свіжих підкопати мені щось не вийшло. От, ну а тут якісь іще лишилися. Так, удочки. Неодноразово я вам вже, друзі, їх показував. Це дві 6-метрових удочки махалка Касмастер і болонка Сквадрончик. І 5-метровий, і ще одна 5-метрова махалочка Force Rank. Давно я вже рибалю цими удочками, дуже витривалі, міцні, дзвінкі, легесенькі. Ну, взагалі карбонові удочки сучасні, дуже класні. От, в принципі, цим комплектиком сьогодні і будемо рибалити. Зараз поставимо на нього, на них точніше, поплавці. Та ось у мене готові вже є нав'язані монтажі для махалочок на 5 метрів червоненька, на 6 метрів зелененька. І поставимо якийсь поплавець цікавий. Ну, отакі, до речі, поплавці всім подобаються. Класно на них видно покльовочку від флагман 4 грама. Також я неодноразово показував, які в мене кріплення на махалках, конектори. І, друзі, частенько запитуєте, як вони зроблені. Тож дивіться. Саморобний конектор, нічого складного. Ось так виглядає. Робимо на кінчику петельку, просуваємо отвір, ушко, чіпляємо тут за такий виступ і все готово. Держиться дуже надійно, але щоб не спадало, просто фіксуємо отак кембриком. Можна з капельниці там або якийсь ніпільочок, ну що завгодно. І все, кріплення готове. Перед цим у мене стояли магазинні кріплення пластмасові. Вони через рік розбовталися. Треба було їх міняти, нові ставити. А коштують вони недешево. Тож зробив саморобні і, в принципі, задоволений. Що стосується самої снасті, основна жилка в мене 0,23, на поводочках 0,16, гачок від Owner, серія 50355, четверочка. Маленький гачок, який класно підходить під перловку, під тісто, під черв'яка, ну під все. Грузик вагою 3 грама і поплавочок також вагою 3 грама. В принципі, все.
Так, давайте зразу одягнемо найкращу, як на мене, комбінацію, яка працює на останніх риболовлях. Це черв'ячок і тісто хірабуна. Буквально одягаю 2 або 3 малесеньких черв'ячка. Ну, я думаю, що 2 навіть буде достатньо. О. І тісто хірабуна. Сьогодні спробуємо на часник. О, ось так виглядає. Бачите, я вже його неодноразово використовував, вже навіть аж пачка потерлася. І перший пішов. Оп, єсть. Дуже запашна, ароматна вийшла, друзі, прикормочка. Ще забув в машині коноплю. Треба було б додати конопель, але вже наступного разу. Дивіться, яка класно. А пахне так. Так, ну що, загодовуємося. Опа. Я сьогодні загодувати рішив всі три удочки. Вирішив з дежурною не експериментувати. Сьогодні на неї теж трошки підкинемо прикормочки. Опа. Хай карасики поїдять смачненько. По чуть-чуть зовсім підкину. І десь через годинку вони ще тут лишаються, через годинку ще додаємо. Так, ну тут у нас Ромчик облаштувався. Ну що ти, друже, вже встроївся?
Так, да, встроївся.
Не клює?
Не клює, но збирається.
Ага. У мене теж поки нічого. Ну, будемо чекати, а що делать? Тут так прикольно, так, блін, палочку положив, так модняво. Удочки розставив.
Осталось тільки карасю підійти, да.
Карасі зараз поприпливають всі подивитися, як ти тут розташувався.
Чого дивитися, треба пробувати, що ми там на крючках, на гачках.
Ну ти ж настроєн на рибалку?
Так.
Так, ладно, пішов я до себе, бо в мене щас там удочки поутягує. Ось, друзі, перша покльовка. І є перший карасик, дивіться. Тільки к Ромчику сходив. Приходжу, дивлюсь, поплавка немає. Опа.
А він уже затягнув в кушері і сидить там. Красавчик. Так, де мій садок? Опа. Біжу. Перший пішов. Рома каже, прийди мені, перестав рогачики. Бо щось невдало я йому їх спочатку поставив. Він в коротких сапогах не може зайти. Як по закону подлості, тільки пішов, тільки відвлікся і сразу чуть не прозівав покльовку. Ще б чуть-чуть десь затягнуло в кушинку і обірвало пігачок. Так, до речі, взяв на бутербродик черв'як із чесночним тістом. Ярабуна. Я на всі три удочки зарядив однакову наживку, черв'ячки із чесночком. Так, трошки пізніше попробую ще на чисте тісто і на перловку. Ніяк не привчу карася, друзі, їсти тут перловку. Ну не хоче, хоч ти вбий. Прийшов до мене, друзі, вічно голодний Ромчик.
Що ти голодний?
<laughs> Каже, що я голодний. А ну скажи свою коронну фразу.
Поки рибак голодний, риба не клює. Провіряємо цю версію.
Приніс мені шаурму з шашличком, огурчик.
Не сосиска в тісті.
Ну, то ми вирішили, друзі, трошки підкріпитися. Красота. Тільки все одно щось не дуже клює. По карасику поймали. Ну, ще час є, тож рибалим. Ще одненький, друзі. Ще одненький гарний карасик.
Ось такі непогані, самі, самі класні на смаження. Бачите, знову полуничка спрацювала. На минулій рибалці на цю полуничку кілька штук піймав. І сьогодні так само. Черв'ячок стоїть не хоче. На одній удочці в мене перловка заряджена, дежуре. Поки покльовочок не було. Ромчик, до речі, там теж одного, по-моєму, чи двох впіймав уже. Трошки перекусили. Ну, гарненький який. Тут такий, мабуть, найбільший на сьогодні, да? Давай, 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 давай. Я так і знав, що ти клюнеш на неї, дружок. Опа. Зарядив, друзі, перловочку. Бачите, і взяв. Думаю, не дарма я сьогодні перловку брав, треба його пробувати на перловку. Дивіться, який кабанчик. Ух, гарний. Бачите, мало-помалу покльовує вже. Мабуть, 4 штучки чи скільки. Ромчик там теж трошки впіймав. Потрошки розклювались. Зараз цьому так само перловочку зарядимо. Бачите, потрошку на все клює. Одного на тісто, одного на черв'ячка з тістом. Ось і на перловочку вже взяв. Отак одягаю. 4-5 штук. Скільки поміщається. Повний гачок йому забиваю. Ще пару годинок можна посидіти, то може ще щось і впіймаємо.
О, гарний який теж ще один, друзі, дивіться, який гарний. Розклювалися. З утра щось не хотіли клювати. Бачите, тільки сонечко вийшло. І почали гарні карасі клювати. А, ну це взяв на чергову удочку. Опа. На тісто. О, кабанчики які класнючі. Біжи. Тісто. Пробую різне. Полуничку пробував, одного впіймав. Так, зараз туті фруті стояло. Ми йому так само сюди туті фруті зарядимо. О, бачите, отаке мегалодон, протеїнове тісто. Таке ароматне, запашне і солодке-солодке. Я не знаю, з чого його роблять, ну просто як мед. На сонці як трошки полеже, така зростає. Треба його в тіньочок ховати, щоб не розставало. Але клює на нього. Це вже, до речі, не на першій рибалці, що я ловлю саме на це тісто. Вже кілька смаків розловив. Сьогодні чергова удочка, друзі, ловить, мабуть, найбільше. І самі такі гарненькі на неї клюють. Да підожди. Оп. Ой, який довгий. Такий довгий. І знов на тісто. Тісто сьогодні працює на відмінно просто. Туті фруті опять йому сподобалось, бачите?
Одненького тільки на перловку поймав. А то майже всі на тісто. І, здається, одного на черв'ячка з тістом. То всі на тісто беруть. Можна було б на всі удочки його зарядити, але його швидко оббиває ця красноперка. Вона м'якенька, їй, видать, подобається, і вона його швидко оббиває. Тож мені проще одну удочку час від часу частенько перекидати, чим всі три. Дивіться, куди стартанув. Ох ти ж! Наче не такий і невеликий. А стартанув хто зна куди. Ага, я ще його і за жабру. Ви бачите, за жабру його зачепив. Не знаю як. Була покльовка, я підсік, риба єсть. І він як попер, попер, попер. А виявляється, я його піймав за жабру. Можливо, один клював, а другий впіймався. Але ж впіймався. До речі, взяв на чесночне тісто. Хірабуна. Такий великий шарик. Кульку таку велику роблю. Воно там трошки розкисає. І вони її намагаються там жувати потихеньку. Опа. Так, ну що, друзі, вже, мабуть, там до десятка підбирається. Підбирається у мене сьогодні уловчик. Ромчик каже, вже будемо скоро збиратись, то ще, може, одненького впоймаю. Та десь хвилин 15-20 і будемо вже збиратися. Вже, мабуть, 10 година ранку. Або десь біля того. В принципі, сидіти дуже комфортно. Тут тіньочок, сонце взагалі не пече. На тій стороні там сонце жаре вже. А у нас тут тіньок з цієї сторони. Можна ловити аж десь до 12 години. Навіть до першої години, поки сонце аж на ту сторону не перейде за дерев. Але я вже свою норму впіймав. Та й Ромчик там, каже, впіймав, мабуть, штук 7 чи 8. Так що нормально. В принципі, непогана сьогодні рибалочка. Будемо скоро закруглятися.
Ну давай, виходь. Де ж ти там? О, гарненький. Дивіться, який класний. Кабанчик ще один. Це вже другий, друзі. Другий на перловочку. О, хтось тебе тут побив уже і заросло. Без луски трошки був. Ну, такий десь грамів 350-400. Бачите, одягаю пучок перловки йому. І ось уже другий поймався. Все краще і краще бере на тісто, на перловку. Черв'яки взагалі не хоче. Ще треба попробувати на консервовану кукурузу. Щось я про неї кожного разу забуваю. Минулому році, пам'ятаю, на консервовану кукурузку теж такі класні клювали, гарні кабанчики. Нічого не хотів, тільки кукурузу йому давай. Чого завжди, як збираюся додому, починається кльов. Так само, як і другий раз в ліс ідеш за грибами. Як тільки починаєш додому збиратися, так гриби на кожному шагу. І на рибалці так само, друзі, дивіться. Ромчик каже, давай вже будемо збиратися додому. А вони клюють.
Клюють і клюють. Треба вже, мабуть, останній разочок закинуть. Бачите, цей теж взяв на чесничок. Хірабу на чесничок. Ой, там щось клює опять. Ну, що у нас там клює? Це, мабуть, просто карась уже зібрався тут на прикормку, на халву. Сьогодні, да, халва офігезно працює, друзі. Тут всякі класнючі карасі. Ти ж куди затягнув? О. Все-таки, друзі, сьогодні чергова удочка просто на тісто розриває. Дивіться, ще один який кабан. Ну це вже останній, мабуть, на сьогодні. Ромчик, давай збиратися, хватить. Дивіться, який клас. Це, мабуть, ну, один з найбільших на сьогодні. Так, давайте я вам швиденько покажу свій загальний уловчик. Та й вже буду, мабуть, собиратися. Ромчик теж там починає собиратися. Ух. Дивіться, на сонечко вам їх. Оп. Ну, такі сьогодні карасики клювали. Класні вообще. Так, що у нас тут? 2, 4, 6, 8, 10, 12 штук. Ромчик, здається, піймав 7 чи 8, казав. Ну, у мене 12. Клас. Рибалочка просто огонь сьогодні, друзі. Так, давайте їх ще вкину, нехай поплавають 5 хвилин, поки я удочки позбираю.
Так, я вже буду швиденько збиратися. Друзі, як завжди, наостанок хочу що сказати. Кому відео сподобалось, не забувайте підписатись на канал, хто ще не підписаний. Також ставте вподобайки, пишіть коментарі, можливо, в когось якісь були запитання. Або просто пишіть коментарі, якщо вам відео сподобалось. Рибалочка сьогодні була просто відмінна. Більшу частину карасів я, друзі, впіймав на тісто, отаке звичайне протеїнове полуниця і туті-фруті. Здається, два карасі я впіймав на перловку, а решта впіймалась на чесничок, отаке тісто хірабуно. Ні, здається, перший карась поймався на бутербродик, черв'як з тістом хірабуно, це чесничне. А потім я його став ставити чисте тісто і майже все решта впіймалася на нього. Так що рибалка була відмінна. Ще наступного разу треба буде взяти кукурузку консервовану. Я думаю, що теж повинна на неї клювати. Ну і наостанок я завжди хочу нагадати, що всі посилання на снасті, якими я рибалю, та навіть на ці тіста, які я використовую на своїх риболовлях, ви можете знайти в описі під відео. А на цьому, друзі, все. Досить. До побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока. Ось бачите, на середню удочку зарядив перловку і навіть не встиг її закинути, бо клюнуло на дежурну. Все скидаємо, все знімаємо і складаємося. Все, до побачення. Всім пока-пока.